Дільничні виборчі комісії у Рівному вже працюють. Їх створили 15 жовтня, на вихідних вони отримали печатки та списки виборців та провели перші засідання. Крім того, у міську виборчу комісію вже надійшли кошти, відтак завтра тут виплатять першу зарплату. Також було закуплено канцтовари та замовлено бюлетні. Робота йде нормально, переконує голова міської виборчої комісії Лариса Дем'янова. Щоправда, виникають труднощі з кадрами.
Люди писали, що вони мають досвід роботи. Коли ми зустрілися з ними, вони ніякого досвіду не мають роботи і взагалі не мають уявлення, що таке виборчий процес. Вони взагалі не були на виборчих дільницях навіть членами. То сьогодні вже від 10 людей поступили заяви про припинення повноважень як членів комісії. Тобто люди відмовляються працювати.
До виборів залишилося 2 тижні, відтак часу вчити цих людей немає. А от ознайомити голів, заступників та секретарів ДВК із змінами законодавства необхідно. Це зроблять представники Комітету виборців України та члени міської виборчої комісії. Кілька днів тому надійшли ось такі новенькі вивіски. Їх є 103, саме стільки у місті є дільничних виборчих комісій. І вже сьогодні голови приходять сюди, аби їх отримати. За роботою всіх комісій та перебігом агітаційної кампанії слідкують одразу кілька громадських організацій. Представники громадської мережі «Опора» розповідають, вже зафіксували кілька порушень, щоправда, незначних.
Деякі кандидати на своїй агітації не вказують відповідно до чинного законодавства тираж агітації і відповідального за друк. Тобто було зафіксовано ряд таких порушень як по місту, так і по області. Нам відомий випадок, що в одній з церков Рівного священник, який іде, балотується до органів місцевого самоврядування, на службі також агітував, скажімо, за свою кандидатуру.
Опорівці та представники виборчої комісії вказують на істотний недолік цієї кампанії. Виборців перестали попереджати про необхідність заздалегідь перевірити свої імена у списках. А цей момент є дуже важливим, тому що проголосувати у разі відсутності прізвища у списку можна буде лише за рішенням суду. Тетяна Бобрікова, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».